Жити по-іншому пані Надія почала чотирнадцять років тому. У жінки виникли проблеми із зором, що значно вплинуло на її подальшу життєдіяльність. Підтримку та допомогу хмельничанка знайшла в обласній організації УТОС.
В нас йде все на те, що потрібно орієнтуватися нам за звуком. І люди пізно осліплі, які не можуть від'їхати в Київ, наприклад, на навчання, щоб як себе обслуговувати, як жити в житті далі, не маючи зору, вони мають в цьому центрі знайти себе, отримати максимальну допомогу.
Незрячим людям доводиться щодня долати купу перешкод, незручностей та комплексів, про які більшість і уявити не може.
Люди з вадами зору, вони не можуть дозволити собі самого елементарного – проїхатись на велосипеді або пробігтися біговою доріжкою. Вони бояться, що зараз потикнуться, тому що тротуари в нашому місті не всі ідеальні. Дороги потрібно знати ідеально, щоб бігти по ній, не маючи зору, а бігової дорожки вдома кожен собі не поставить. Маючи зал фізичної реабілітації, про який ми мріємо, ми змогли би допомагати, в кого є додаткові захворювання.
Лариса Володимирівна вже давно мріє про створення центру для реабілітації незрячих. Жінка переконана, такі люди повинні отримувати повноцінну фізичну, психологічну та соціальну допомогу. Втім, надавати її ніде.
В області є їх багато, і в Україні є, але, на жаль, жоден з них не пристосований для нашої категорії. Наша категорія особлива. Нам потрібні і підхід обладнати відповідними орієнтирними засобами, і озвучувальні засоби повинні бути. Але нам ось запропонували інший варіант – знайти приміщення комунальної власності. І, звичайно, тоді місто буде мати право розпоряджатися цим закладом, а значить, зможе і більше його фінансувати.
Протягти руку незрячим обіцяють місцеві депутати. Олександр Симчишин впевнений, питання з приміщенням реабілітаційної установи вирішиться найближчим часом.
Питання тут актуальності не стоїть. Я думаю, що і міська влада, і депутати з тим погоджуються. Навряд чи хтось буде виступати проти. Єдине, що є, скажімо так, питання в механізмі, як зробити правильно з юридичної точки зору і з точки зору, аби цей центр максимально повноцінно забезпечував людей тими потребами, які вони сьогодні мають.
На громадському обговоренні учасники обласної організації УТОС разом з представниками влади розглянули можливі варіанти будівлі, у якій міг би розташуватись майбутній центр. Найбільш прийнятний варіант – будинок молоді, що по вулиці Інститутській. Результати обговорення разом з пропозицією вибору приміщення подадуть у зверненні до міської ради та будуть чекати на відповідь. Утосівці сподіваються, цього разу їх почують та побачать.